Один. Бутель. У антиутопічному романі «Прекрасний новий світ» це був свого роду аналог фрази «Мамо, народи мене назад». Тому що народжувати дітей природним шляхом вважалося чимось примітивним, соромним і відсталим. На світ люди з'являлися саме з бутилі посудини, яка дев'ять місяців рухалася в темному приміщенні по конвеєрній стрічці. Під час розвитку ембріона в бутиль вводили необхідні речі та ліки, не завжди, до речі, нешкідні, це був один із етапів, на яких проводилася селекція. Майбутні альфи та бети, еліта нового світу, отримували всі поживні речі, кисень і деякі допінги, так що в результаті виростали високими, пріваблівімі і досить розумними. Гамам, дельтам і тим більше епсилонам, які були призначені для важкої фізичної праці, щастило менше. Їх штучно обмежували у розвитку тіла та інтелекту, і смороду вже з народження чинилися дітям з вищих каст. На етапі виховання різниця ставала ще більше помітною. Все це було потрібно, щоб жорстко контролювати чисельність населення і щоб усі отримували за потребами та зручностями, через свій розвиток не вимагаючи більше, ніж їм належить. Генетичний матеріал для створення бутилізованих громадян брали у живих людей. Жінкам, плодам, добровольцям з тих, хто зберіг фертильність, видаляли яєчник, багаторазово його стимулювали і забирали яйцеклітини. Весь цей механізм, хоча й у фантасмагоричній формі, дещо сильно нагадує, а саме допоміжні репродуктивні технології, наприклад Е К З, екстракорпоральне запліднення і редагування генетичної інформації. Перша дитина, зачата завдяки Е К З, з'явилася на світ у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, через сорок шість років після того, як Олдос Гакслі створив свою антиутопію. Причому письменнику вдалося досить точно передбачити, як виглядає процедура: яєчники жінки стимулюють за допомогою гормонів, забирають певну кількість яйцеклітин, які потім у лабораторних умовах запліднюють, а ембріони на терміни в кілька днів переносять у матку майбутньої матері. Самої бутилі у нас поки що немає, але є прототип – штучна утроба, в якій вже можна виростити недоношеного ягня. Розробку аналогічних пристроїв для людських немовля активно ведуть, але використовувати почати не раніше, ніж через десять років. Генетичне редагування людини теж, загалом, не за горами. У дві тисячі вісімнадцятому році китайський вчений Хе Цзянькуй оголосив, що провів експеримент із зміни геному людських ембріонів. Він планував відрізнити існуючу в природі мутацію гена Сі Сі Ар п'ять, яка має захищати свого носія від ВІЛ.
Причому ембріони не знищили, як це роблять зазвичай, а імплантували в матку їхньої матері. Виходити, що на світ з'явилися перші генетично модифіковані діти. Але Хе Цянькуй дізнався, що експеримент був невдалим, потрібного ефекту досягти не вдалося. Що з дітьми зараз, чи все з ними гаразд, невідомо. Тим не менш, редагування геному на ембріональній стадії активно вивчається, розробляються нові методики та технології. Залишається сподіватися, що в результаті ми дійсно зможемо перемогти спадкові та хронічні захворювання, а не опинімося у світі, де місце люди в суспільстві визначають ще до народження. два. Сома. У новому світі, створеному Гакслі, усі приймають сому наркотичну промовину, яка допомагає розвеселитися і забути про клопотання. Це одночасно і спосіб змусити людей замкнутися на отриманні задоволення, замість того, щоб щось змінювати, і солодка морква, поради якої нижні касти готові слухняно виконувати важку роботу. Дозування соми, яку бачать кожній людині, строго визначене і залежить від його соціального становища. Версій про ті, що таке сома в нашому світі, досить багато. Це можуть бути наркотики, алкоголь або психотропні препарати, які так чи інакше впливають на настрій, антидепресанти, нормотиміки, анксіолітики. Сам Гакслі, до речі, вважав сому наркотиком. У сучасному житті роль соми для когось може грати музика, адже ми звертаємося до неї, коли нам сумно, щоб відволіктися, підняти настрій, забути про проблеми. Цієї думки дотримується фронтмен гурту Talking Heads Девід Бірн у своїй книзі «Як працює музика». З тим же успіхом сомою можна назвати і книги, і комп'ютерні ігри, і серії, одним словом, будь-який доступний спосіб ескапізму. три. Мальтузіанський пояс. У єдиній державі Гакслі фертильні жінки носять патронтаж із контрацептивами. Вся система запобігання досить складна, є співочий порядок, так звані прийоми, які дуже важливо виконувати правильно. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році, через десятиліття після того, як вийшов роман Гакслі, у США та Великобританії схвалили перший комбінований оральний контрацептив – таблетки Еновіт. Як і всі подібні препарати, він запобігав овуляції, а разом з нею і небажаній вагітності. Після появи контрацептивів у світі буквально стала революція, жінки отримали свободу розпоряджатися своїм тілом і своїм життям, самостійно вирішувати, чи потрібні їм діти, і якщо так, то коли саме, будувати кар'єру, не боячись, що вагітність несподівано зруйнує всі плани. Звичайно, справжні контрацептиви наведіть на початку свого використання були набагато простими і зручними, ніж у романі Гакслі. До того ж приймають їх регулярно, а не безпосередньо перед статевим актом.
чотири. Переливання молодої крові. У світі Гакслі всі представники вищих каст молоді, здорові і прекрасні незалежно від віку. Постаріти людям не дають лікарські препарати, гормони та медичні технології. У реальному світі середня тривалість життя неухильно зростає, і з'єднання медиків та вчених багато в чому зосереджені на тому, щоб якість цього життя теж ставала кращою. У нас вже є і замісна гормональна терапія, яка допомагає жінкам приглушити симптоми менопаузи, а також використовується для профілактики остеопорозу. І практично ті саме вливання молодої крові, введення пацієнтам їхньої власної плазми, збагаченої тромбоцитами, або П Р П-терапія, ефективна при випадінні волосся, лікуванні травм, гострих болях, відновленні після операцій, остеоартриті. І незлічні беуті процедури, укол.